Знову до Різдва готується земля, і атмосфера наближається святкова. Комусь веселощі й гостина, для когось не святкова є ця днина. Хтось радість буде відчувати, а когось сум і біль переповняти, що за столом різдвяним і святковим не зможуть всі разом зібратись. Із року в рік Різдво ми зустрічали, з родинами і сім'ями ми святкували, допоки ця війна в країну не увірвалась і радість народу мого забрала, принісши горе, сум, біль, руйнування і розділивши з нами близьких нам людей. Війна скінчиться, перемога прийде, але ця біль не швидко з сердець наших вийде. Ці рани будуть гоїтись роками, і не один зустрінемо ми різдвяний ранок. І знову научимось Різдву радіти, збиратися за святковими столами. Різдво йде. Так хочеться, щоб народжений Ісус Месія зміг народитись в кожнім серці, забравши біль, забравши смуток. Усі зранені серця потішить, лиш Він один біль всю зрозуміє. Прийшов на світ заради нас, готовий був страждати й помирати. Різдво йде, зустрінь його з хвалою, хоч важко на душі, а ти змирися і перед народженим Ісусом склонися. Тобі Він хоче мир і радість дати. Відкрий для нього двері свого серця. Він хоче в нім народитись, щоб ти відчув його любов до себе і за Різдво живому Богу поклонився.